Добрий день всім! Сьогодні у нас розклад дня на тринадцяте серпня для усіх знаків зодіака. Будемо дивитися ваш день. Це неділя, тож приєднуйтесь. Тож починаємо. Туз пентаклей. Це якийсь початок якоїсь справи. Якщо ви поїхали на відпочинок, то ви там відпочинете. В неділю у вас буде е, повний гармонії день, початок дня, де ви будете з сім'єю. Може, будете витрачати кошти якісь для того, щоб задовольнити свої потреби, свої бажання, відпочити. Звичайно, не всі кошти ви витратите, у вас завжди залишиться щось на, ну, щоб було у вас, зокрема. Ви завжди маєте гроші. Ви не все витрачаєте. У вас все умеренно происходит. Бачите, ви все контролюєте. Ви рухаєтесь вперед. Якщо у вас якась справа, то ви все контролюєте. У вас все під контролем в неділю. Кінець дня у вас будуть якісь, може бути, сварка якась, де ви можете бути і переможцем, і переможеним. Може, зв'язано бути з любов'ю. Так що будьте обережні, ну, зверніть увагу на це і не конфліктуйте, бо можна, бачите, розстатися з кимось. Якщо ви мудра і все умірено робите, мудра людина, то цієї ситуації може не бути. Бо у вас кубки, чаша повна, виливається, бачите, значить, ви тут правильно себе поведете. І, може, якщо треба вступити, то ви вступите. Якщо треба бути переможцем, то ви переможете ситуацію якусь. І виберете правильний путь, правильний емоціональний шлях.
І ви тоді отримаєте емоціональну карту, яка дасть вам е, задоволення від цього дня. Бо у вас дуже гарно починається день. Емоціонально, ну, от Пентаклі – це сімейний день, це е, день для відпочинку. Да? Він дає, показують карти, що ви можете відпочити без проблем, да? І потратити гроші на сім'ю, на радощі, залишитися з ними, да? Рухатися вперед по своїй якоїсь бажанню, якоїсь мечті. Все умірено робити. І тоді ситуація, яка тут показана, що ви можете з кимось посваритися, її не буде. Ви правильно путь тут дорогу умірено зробите, все правильно продумаєте, і тоді у вас буде кубки. Ну, вона і показує, бачите, кубки. Туз кубків – це значить гарний результат дня. Ви наповнитесь емоціями, наповнитесь досвідом і гарними, гарними вся, всякими справами, якими ви, ну, можете навчитися в цей день. І це може зв'язано бути з емоціональним станом, де ви все-таки себе візьмете в докупи, да, і зрозумієте, як діяти, щоб не було конфлікту. От бачите, початок конфлікту, да, а в кінці ви зрозумієте, буде у вас гарний результат. Так що все в ваших руках. Дякую за увагу. На все добре. Хай щастить.